Понимаєте, от село, воно зараз розслоїлося. От люди є такі, що хочуть держати хазяйство, понимаєте, і на собі, ну, щоб щось. А є такі, що ходять, сімочки лускають, водку п'ють, а коли їм кажуть в армію йти, вони кажуть, у нас болячок куча. А самогонку жрати нема болячок. І більшинство попадає тим, хто нічого, не хазяйство, ніякого нічого.
Люди, крім компенсації, сертифікати отримали на 400 євро, на будівельні матеріали. Гуманітарна допомога була на досить високому рівні.